Здорово, бродяги! Фарту масті АУЄ. Зараз побачите відосик, як ми з братом спілкуємося про життя.
Сьогодні ми курим цю потужну ракету. У Влада на всіх хвате авторитету. Ми всі хочем пакет жирного нала. Нам тут дівчат завжди не вистачало.
Йо!
Ми, українці, дуже любим сало. Владу завжди мало гарних дівчат.
Братан, їм надо алмази по 100 карат.
Да.
Братан, мені надо заряд в мою машину.
А я плету ці вірші із павутин. Цікаву картину ми зараз бачимо.
Життя проходить, а ми те бачимо.
Так.
Мені треба багато гарних дівчат.
А я все збираю на свій самокат.